На ресурсах Одеської єпархії ми завжди розказуємо про військові злочини Російської Федерації, яка чинить по відношенню до мирного населення. Ви бачите картину, як шахед потрапив у будинок, і там загинули люди, постраждали. І в цей час ми завжди протягуємо руку допомоги. Ми залишаємо номер гарячої нашої лінії, і люди до нас телефонують, і ми їм допомагаємо. Але в нас одна невеличка проблема. У нас у фонді не вистачає коштів, щоб допомогти всім. І ми вас дуже просимо, дорогі брати і сестри, нас дуже багато на ресурсах нашої єпархії. Поділіться відео, прийміть участь, внизу реквізити нашого фонду, ви бачите їх на екрані, внизу номер телефона, можна допомогти з будь-якої точки світу. І люди до нас телефонують, і ми зможемо допомогти. А наразі у нас з цим трошки проблема. Ми віримо в те, що Бог не залишить нас і тих людей, які страждають, і ми обов'язково їм допоможемо, тому що ми всі одна родина, одні християни. І чим можемо, тим допоможемо. І віримо в це, що так буде. Бережи вас всіх Господь і обов'язково прийміть участь і допоможіть зробити добру справу, яка завжди об'єднує.